Загинув 72-річний чоловік. Зранку окупанти поцілили по Покровській громаді з артилерії. Снаряд влучив просто по присадибній ділянці. Шістьох людей окупанти поранили в районі за тиждень. Всі травмовані жителі прибережних зон Нікопольщини. Попри безперервний терор, життя у Нікополі триває. У місті лишаються близько 40 тисяч людей. Чому не виїжджають, як витримують і на що сподіваються, розкажемо на початку випуску. Неповнолітніх дітей з Нікополя просять оновити дані у сімейного лікаря, для чого і які документи потрібні. Рятувальники нагадують жителям району правила поведінки біля водойм, чого не можна робити. А для аграріїв Томаківської громади рятувальники провели протипожежний інструктаж. Нагадали, зокрема, правила поведінки на робочому місці та інструктаж під час жнив. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Внаслідок ворожого обстрілу загинув 72-річний чоловік. Зранку окупанти поцілили по Покровській громаді з артилерії. Снаряд влучив просто по присадибній ділянці. Господар отримав поранення несумісні із життям. Від ранку у низці прибережних громад Нікопольщини загроза артобстрілу та атак дронами камікадзе. Місцевих закликають дбати про свою безпеку та не полишати укриттів. Вночі ж по Нікополю та Марганецькій громаді ворог бив безпілотниками та з артилерії. Понівечені приватний будинок та господарські споруди, минулося без жертв. Двоє загиблих і шестеро поранених у районі від понеділка. Всі травмовані жителі прибережних зон Нікопольщини. Внаслідок обстрілів потерпілі дістали травм середнього ступеню тяжкості, оговтуватимуться вдома. По прибережних громадах району ворог гатив з важкої артилерії та дронами камікадзе. Навмисне тренуються цілити просто у вікна людей. У мережі оприлюднили відео моменту влучання ворожого дрону у багатоповерхівку Нікополя. На кадрах видно, як безпілотник кружляє над багатоповерхівкою, а потім прицільно б'є просто у чиюсь оселю. Зазначимо, це вже не перший удар окупантів саме по цьому будинку. 2 червня росіяни так само прицільно поцілили по ній дроном. Попри безперервний терор, життя у Нікополі триває. У місті, що вже понад 2 роки під щоденним вогнем окупантів лишаються близько 40 тисяч людей. Чому не виїжджають, як витримують і на що сподіваються? Про життя під прицілом розповіли нашій знімальній групі. Нікополь – місто на березі змілілого через теракт росіян Каховського водосховища. До окупованого Енергодару звідси лише 7 кілометрів. Саме це дозволяє окупантам щодня гатити прицільно по цивільних. Нікополь вони фактично перетворили на полігон для тренувань.
Щоденні обстріли в місті не стихають вже понад 2 роки. Утім, в Нікополі досі лишаються 40 тисяч людей.
Особисто ми, моя родина, я з дитиною, ми нікуди не виїжджали з самого першого початку повномасштабного вторгнення і живемо, намагаємось підлаштовуватись під всі обставини, які є. Тобто не було води, вижили, не було світла, все підлаштувались.
Серед тих, хто лишився у місті, родина Юлії. Жінка ділиться разом із чоловіком та трирічною донечкою, намагаються жити тут звичним життям.
Манюня реагує досить спокійно, ну як, вона вже більше така, вона вже розуміє все, але ми намагаємось так жити, будувати взагалі свій побут і так, щоб вона не відчувала це, наскільки це можливо.
В перервах між обстрілами жінка разом із донькою прямує до місцевого ринку. Зізнається, навіть коли тихо, ходити по місту доводиться з обережністю, бо ворожі дрони налітають раптово і полюють просто на цивільних.
Просто за місцевими, по автівках, по просто місцях скупчення, ринки ті самі. Так, зараз дрони дуже активізувались.
На ринку ж, попри постійний терор, повно продавців. На продаж більшість приносить власну городину. Хоча приходити на роботу подекуди страшно, зізнаються місцеві.
І дрони нам тут прилітають. Раза три було, мабуть.
І десь прям поряд?
От упав отут, один отам упав, а потім ще раз упав тут, прямо там, де м'ясо.
Там, де не так давно впав ворожий дрон, нині торгує Аріна. Ділиться, у день, коли атакували ринок, також мала бути на цьому місці. Тоді, каже, врятувало буквально диво. В останній момент вирішила вести товар на іншу точку.
Люди повиїжджали, але стараємося на різні точки виходити, щоб продати.
Місцеві зізнаються, найбільшу небезпеку у місті нині становлять саме дрони.
Атакують більше дронами, так. І це також дає свої, ну, скажімо так, незручності, тому що під арту ми підлаштувались, ми вже більше орієнтуємось на місцевості, де, куди, також є місцеві групи, а дрони вони можуть застати зненацька. Так само не можемо виїхати там машиною, тому що автівка зараз на вагу золота.
Лише за один день Нікополь в середньому переживає до 30 ворожих атак. У місті понівечені багатоповерхівка та приватні будинки, але попри цей щоденний терор покидати рідне місто люди не поспішають. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров про Нікополь. А у міськраді Нікополя нагадують алгоритм дій для відновлення пошкодженого або зруйнованого через російські обстріли майна. Кажуть, перше, що необхідно зробити – повідомити поліцію та рятувальників. Потім надіслати заяву на проведення комісійного обстеження та складання акту. Заяву до виконавчих органів можна подати самостійно або через голову квартального комітету. А ще додати заявку на відшкодування збитків. Це можна зробити через Дію або у ЦНАПі.
Жителям Нікопольщини нагадують правила поведінки біля водойм. Бесіди провели рятувальники у Покровській громаді. Також нагадали телефонні номери екстрених служб, які необхідно викликати, якщо людина опинилася у небезпеці. А для аграріїв з Томаківської громади рятувальники провели протипожежний інструктаж. Нагадали, зокрема, правила поведінки на робочому місці та інструктаж під час жнив. Працівники ДСНС наголосили людям, що під час збирання врожаю категорично забороняється палити, спалювати стерню та післяжнивні залишки, розводити багаття на полях, застосовувати відкрите полум'я на хлібних масивах та поблизу них, а також біля скирт соломи та сіна. Окрім того, людям нагадали заходи безпеки у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів, а також пояснили, як надати домедичну допомогу у випадку потреби. Техніку для ДСНСників Нікополя передали партнери з німецького Леверкузена. Допомогу організували за координації німецько-українського об'єднання «Синьо-жовтий хрест». Нові пожежні машини, кажуть рятувальники, сприятимуть оперативному реагуванню на кризові ситуації та подоланню наслідків ворожих атак. А Томаківська громада отримала нові труби від ЮНІСЕФ. Це допоможе вирішити проблему із водопостачанням. Матеріали передадуть комунальникам, аби ті могли полагодити аварійні ділянки внутрішніх мереж водопостачання. Йдеться, зокрема, про заміну 3000 метрів водогону. Дітей Нікополя до 18 років просять оновити дані у сімейного лікаря, аби мати можливість записуватися на прийоми і здавати аналізи. Щоб внести додаткові дані, слід прийти до місцевої амбулаторії із батьками. З собою потрібні паспорт, ідентифікаційний код та свідоцтво про народження дитини. Всесвітній день донора Україна відзначатиме вже завтра, 14 червня. Переливання крові щорічно дозволяє рятувати мільйони людей. Надто гостра потреба у донорській в Нікополі, який щодня обстрілюють росіяни. Чи долучаються містяни до важливої справи? Наші журналісти розпитали нікопольців. Подивіться.
Ну, в Дніпрі здавав.
У Дніпрі здавав свою кров на допомогу дитині. Дитині була потрібна кров, а в мене кров якраз там перша, позитивна, і вона якраз була потрібна. Бути донором добре, тому що ти і себе перевіряєш, і можеш комусь допомогти.
Я здавала кров, ну, мабуть, тоді, коли вже дозволено було, з 18, мабуть, іще, до того періоду, поки мені запретили із-за зору. Хто може, хай здають, звичайно, кров, бо вона потрібна.
Я давав кров раз в 2 месяца. Я был, как говорится, ихним постоянным клиентом. Но потім у меня трапилося стан здоров'я, і я прекратив здавати. А так би досі продовжав би здавати кров.
Коли був молодий, здавав постійно. Раніше ж робили на підприємстві, на ЮТЗ, у 4 зміни робили.
Здавали кров, там это все як положено. Мені вже 63 роки. Зараз не здаю.
Я здавав кров, коли було потрібно мою кров перелити, от зараз сейчас. А ну, і як був студентом, якщо я здав кров, маю 2 дні відгулу.
Комусь же це врятує життя, як це? Це ж проста логіка тут. Ми не бідніємо, нас хватить, а комусь життя буде.
Допомога. Це ж людям, от, ну, його поранило, він потребує допомоги і треба йти здавати кров. Ну, якби можна було мені її здавати, я б її здавала, але ну, мені не можна.
Це вона оновляє кров. Я вважаю, що це хороше діло.
Це корисно для організму. Перед тим, як здаєте кров, йде це обстеження на гепатити, на ВІЛ. Це теж дуже корисно, особливо тим, хто сам для себе не може це зробити.
Маленький хлопчик з Нікополя Марк отримає спеціальне харчування завдяки небайдужим людям. Про це повідомили у благодійному фонді «Дітям Нікополя». Малюку лише півроку, із самого народження він бореться із серйозними проблемами зі здоров'ям, зокрема з боку кишківника. Перші важкі прояви хвороби у нього почалися у березні, а вже у квітні Марку поставили діагноз алергічний гемоколіт. Раніше благодійники оголошували збір на понад 52 тисячі гривень. Волонтерам вдалося зібрати потрібну суму. Усі кошти підуть на спеціалізоване харчування на 3 місяці. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.